Добрий день. Сьогодні, дев'ятого січня, верховний лідер Ірану аятола Алі Хаменеї розразився цілою серією постів в соціальній мережі X, де він критикує Дональда Трампа та антиурядових протестувальників в Ірані. Це вже звучить смішно. Тобто аятола Алі Хаменеї, який проклинає все американське, який забороняє все американське. Ну, ви знаєте, що в Ірані заборонені джинси, і в Ірані заборонені чоловічі краватки. І от цей самий аятола Алі Хаменеї активно користується американською соціальною мережею X. Я так думаю, що він, скоріш за все, не сам користується, а там е, пишуть за нього спеціально підготовлені люди, але вони пишуть саме те, що він їм диктує. В одному із постів сьогоднішніх він натякнув, що накаже силам безпеки розправитися з демонстрантами, незважаючи на попередження Дональда Трампа про те, що Сполучені Штати готові прийти і на, на порятунок протестувальників. В іншому пості Хаменеї порівнює Трампа з деякими історичними постатями, ну і пише наступне. Президент С Ш А, який зарозуміло судить про весь світ, повинен знати, що тирани та зарозумілі правителі світу, такі як фараон, Німрод, Мохаммед Реза Пехлеві та інші подібні правителі, побачили своє падіння, коли були на піку своєї гордині. Він також впаде. Притому сам Алі Хаменеї навіть і не думає, що цей пост скоріше про нього самого, що скоріше він впаде на піку своєї гордині. Цікаво, що він тут згадує і Мохаммеда Резу Пехлеві, це шах Ірану, який був висунений від влади внаслідок Ісламської революції тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ну і цікаво, що зараз багато хто з протестувальників е, якраз висувають гасла про те, що треба гнати із Ірана аятол і повернути шахську династію в Іран. Е, ну і як відомо, що нащадок Мохаммеда Рези Пехлеві, його син, який є, власне, спадкоємцем е, шахського престолу, е, активно підтримує протестувальників. В іншому дописі Хаменеї пише, що протестувальники, які вийшли на вулиці Ірану, насправді є купкою людей, які прагнуть руйнування. Вони прийшли та зруйнували будівлі, що належать їхній країні, щоб догодити президентові С Ш А та зробити його щасливим. В іншому пості він пише, що сьогодні іранська нація ще краще оснащена та озброєна, ніж того дня до революції. Як нашу духовну силу, так і важку звичайну зброю не можна порівняти з тим, що ми мали раніше.
Е, ну, як ми бачимо, що протести в Ірані наростають. Влада не знає, що робити, але от трясе кулачками і посилає прокляття на всіх навколо. При тому треба сказати, що вчора уряд Ірану відключив інтернет та телефонний зв'язок у Тегерані. Але, як ми бачимо, що сам Алі Хаменеї, ну або його група інтернетом користується. Треба згадати ще то, що в одному із інших постів Алі Хаменеї згадав і дванадцятиденну війну Ірану з Ізраїлем, внаслідок якої, врешті-решт, американські літаки нанесли удари по ядерних об'єктах Ірану. Ну і, згадуючи при тому Дональда Трампа, Алі Хаменеї пише: він зізнався, що кров іранців була на його руках, а тепер він каже, що він на боці іранської нації. О, ну і <laughs> так далі. До речі, проукраїнський політик, сенатор Ліндсі Грем, якого у нас добре знають, який кілька разів приїжджав в Україну, який є якраз таким от мотором проукраїнської позиції в Конгресі Сполучених Штатів. Так ось, Ліндсі Грем теж підтримав Дональда Трампа і теж виступив на боці іранських протестувальників. Він у вівторок в ефірі програми Хеннеті сказав наступне. Наше послання народу Ірану. Ми сьогодні з вами. Ми підтримуємо те, щоб ви повернули свою країну від аятол, від аятоли релігійного нациста, який вбиває вас і тероризує світ. Ну і послання аятолі. Вам потрібно зрозуміти, що якщо ви продовжуватиме вбивати своїх людей, які вимагають кращого життя, то Дональд Трамп прийде і уб'є вас. Кінець цитати. Е, ну що ж, е, самі ці протести і те, що Іран прагне відійти від влади аятол, е, перейти до м, нормальної світської держави, це вже дуже корисно для нас. Не забуваємо, що саме аятоли є е, союзниками Путіна, і саме вони передавали Путіну оці от е, шахеди, які у нас тепер всі дуже добре знають.
Е, Тому, якщо Іран буде уходити від е, цієї дикої, від цього дикого середньовіччя, то це в тому числі і корисно буде для нас. Отже, підтримуємо подумки е, протести в Ірані і бажаємо успіху е, тим, тим протестувальникам, які хочуть привести свою країну в нормальний стан. На все добре.